Усім привіт! Мене звати Альона, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу спробувати для себе новий такий трішечки формат, відзняти для вас хобі-блог, показати деякі процеси, які я виконую, крім того, що я розмальовую там чи малюю. Якщо вам сподобається, буду намагатися і далі для вас щось таке відзнімати, показувати. Тому запрошую до перегляду. Так, отже, з вами будемо зараз збирати докупки, як я кажу, розмальовочки. Роздрукувала я собі ось таку розмальовочку. І ще одну маю ось таку. Хочу заламінувати обкладинку, першу і останню сторіночку, і далі ми з вами їх зберемо на брошураторі. Ламіную я ось такою плівкою. Так, ламінатор наш готовий. Розпочнемо. Лишнє ми потім підріжемо, так як ці розмальовочки у мене А п'ять, ні, Б п'ять формату. Б п'ять формату. Отже, ламінуємо. З цієї серії я маю декілька книжок, мені вони всі подобаються. Е, тільки перші книжечки я друкувала на четвертому форматі, пізніше перейшла трошки на менше, мені так зручніше і краще. Зрештою, пі ді еф є пі ді еф, не все ідеально, як ми кажемо. Є деякі сторіночки, е, недобре видно циферки або кривенькі поля, але я на те не звертаю уваги. Так, перше є, ложимо остивати. Ось така в нас виходить вона. Положимо, щоб стинуло. Далі. І ось так ламінуємо всі ваші сторіночки.
Далі я використовую ось такий ламінатор. Збираю я розмальовочки на ось такі пластикові пружинки. Але для початку нам потрібно всі листочки продироколити. І ось такі виходять у нас дирочки. Можна брати по декілька листочків, але дуже багато я не беру, щоб було акуратно зроблено. Ложимо так сторіночки, щоб потім нам було порядок не змінився і щоб була <laughs> пружинка з однієї сторони. І продірявлюємо всю так розмальовочку до кінця. Потім будемо збирати. Так, розмальовочки ми продирявили, далі обгортки робимо теж дирочки. Так. Чудово, зараз лишні заберемо трішки. У нас так жарко на вулиці, майже сорок градусів на сонці. Добре, що вдома хоч вентилятор є. Це був би капець просто. Лишнє ми зараз підріжемо. Так, що це буде? Середнього так.
Усе. Ми підготували все для того, щоб нам зібрати тепер до кучки. А, підрізати. Отже так. Ось будемо першу збирати зараз до кучі. Це ж зручніше. Тягаємо пружинку. Так, все відтягнули. І починаємо з першої сторіночки. Я собі трішечки підправляю де-то. Засильно відігнула, можна трошки менше. Тоді буде ліпше надіватися. Провіряємо, щоб всі наділися разом, щоб не пропустити, бо потім прийдеться знову все знімати, перевдягати нам все заново. Єсть. Ще мені подобаються ці розмальовки тим, що в них можна спиртовими маркерами малювати, що я частіше всього і роблю. Якось акрилові маркери. Пробую тут там такі старіші акрилові маркери, яких не шкода, які потрібно десь вимальовувати. В hachette ти ними не помалюєш, бо вони дуже сильно або полосять, або не дають кольору гарного. Це багато все. Тому такі розмальовочки я використовую для таких матеріалів. Можливо, пружину малу взяла, ще може бути і таке, бо маю декілька видів пружинок і для деяких роблю менші пружинки, для деяких більші. Ай-ай-ай. Два, три, єсть. Трішки підпихаємо, щоб було ще трошки пружинку закрию. Тут у нас вже залишилося пару сторіночок, і одна книжечка буде готова. Там ще вийшло в колекції, бачила знову дві нових такі книжечки, але хочу спробувати придбати їх вже оригінальні. Хочу подивитися на якість в оригіналі, бо в оригіналі в мене їх немає, вони в мене всі надруковані. І мені цікаво подивитися на папір, то наступні тих дві, напевно, придбаю в оригіналі. І все, у нас залишилася тільки обкладинка. Провіряємо, чи все надіто. Так, все надіто. І закриваємо пружинку.
І ось так ми підріжемо зараз кінчики лишнє. Я просто так беру раз і раз. Все. Ось така в нас вийшла чудова розмальовочка з твердою обкладиночкою, чудово зберігаються. Ой, а то я вже там щось пробувала. Та, теж, до речі, старішим маркером. Все чудово, формат чудовий. Все, робимо наступну. Там підрівняю трошки низ. Ось друга наша книжечка. Теж гарненька, гладенька, міцненька. І можна приступати до процесу, який ми так з вами всі любимо. Ось таких дві гарних книжечки ми з вами зробили. Ще одне, що вам хочу показати, я для своїх книжечок, ось, наприклад, маю нову книжечку, клею номерок. Мені так легше відслідковувати свою колекцію. Далі я до цих книжечок роблю такі картки, я задруковую все на принтері. І роблю альбом, колекційний альбом. І також роблю такі трекери. Теж сама роздруковую в канві, підставляю циферки. І маємо готовий такий трекер до альбому. Зараз разом з вами повкладаємо, побачимо, як це виглядає. Ось такий маю альбом з такою фразою «Не жди, действуй, сегодня больше не повторится никогда». І тут мою... Так, сюди ми всунемо. Я вже підготувала пустий файлик.
Для Love Story новенька книжечка в мене. Ось так. І далі в мене ось тут всі трекери з моїх розмальовочок. Маркером я відзначаю, які я розмалювала в цьому році. І ось так я веду свою колекцію. Так, далі. Далі ми... Є українського видавництва, є польського видавництва. Creative Heaven декілька маю книжок. І ось така ця моя колекція. Далі йде у нас таку ми зробили. Ось так. Мені так зручно. Далі маю так, сто best, а ці, ці, ці не далі. Ага, тут йдуть по кольорах. Далі в мене йдуть містери Мозаїка. Пікселі окремо відділила трішки. Такі дитячих пару штук. Такий в мене лев. Теж сама розмалювала. Тут в мене йдуть кербі. Раз, з другої сторони поставимо. Трішки забула. Треба було б цей кербі підрізати, ну нічого. Кербі. І тут декілька в мене розмальовочок. Трекери такі вже від руки намальовані з маленькими картинками, які мають небагато малюночків. Але щоб нам зараз переставити. Папочки такі зручні тим, що можна собі файлики переставляти, куди вам хочеться, і не потрібно все там міняти, переклеювати, перевиривати, як в деяких випадках бачимо. І ось так. Далі поп-манга. Треба, до речі, відмітити, які тут розмальовані. Далі вставимо астрологію новеньку свою теж. Так, і ще ми маємо модельки. Добре, ще нам потрібен один файлик. Треба додати вже в папочку файликів.
Так. Мені подобаються такі папки, як дівчата роблять. Я в когось цю ідею побачила, і мені так дуже зручно. Тому що на початку я вела теж його в зошиті на кільцях, але, бачите, малювала, і це не завжди зручно. Але декілька останеться у мене тут. Розмальовочок, яких є доволі небагато сторінок. Є. Цю ми переробили. Потрібно відзначити ще деякі картинки. І ось такий альбомчик виходить. Зручно, гарно, симпатично. Така папочка. І далі я ще зробила <laughs> це такий собі, поки що така папочка, потім куплю іншу, бо тут йдуть такі файлики незвичайні, вони йдуть з двох сторін кишеньки, тобто вони тройні йдуть. Тут, далі перегородочка і на наступну сторону. Вони йдуть на вісім карток. І це я називаю свій колекційний альбом. Тут я вкладаю повністю свої всі колекції. І ось така папочка у нас виходить. Приємно перегортати, дивитися, наскільки твоя колекція поширюється. Наразі в моїй колекції е, біля сімдесяти книг. Якщо цікаво, можу відзняти відео про те, що я маю і що в них розмальовано. Ще такого відео теж не знімала. Деяких книжечок взагалі не, ще не затронула. Потрібно теж якось починати потрохи їх. Ось так. Вийшов у нас колекційний альбом, трекерний альбом ми з вами сьогодні заповнили. Зробили дві книжечки. Я роздрукувала ось такі картки і хочу переробити свою викраску на ланго. Поки що на ланго, потім побачу, може ще на гуангу зроблю, але поки що на ланго. Так як ланго поповнюється, Так як ланго поповнюється, на двісті сорок я поки що не купую, я собі докуповую нові набори. Е, наразі я мала ось таку. Я собі теж робила викраску дироколом і ламінувала. Але так як заламіноване, воно класно, довго виношується, але мені здається, що відтінки під ламінацією трішки змінюються. Тому я вирішила переробити на цупкіший папер і просто залакую матовим лаком. Так, матовим лаком, і тоді буде гарно видно відтінки. На один аркуш я вже виписала номерки, які я маю, викрашу і тоді вам покажу. Також я придбала декілька новинок. Придбала таких дванадцять акрилових маркерів білих і чорних, які саме найчастіше використовуються. Я ще їх не пробувала, але дівчата наче пишуть, що вони хороші, так як великі території замальовувати білий дуже швидко уходить. І, наприклад, я пробувала різні білі маркери, і ну, воно повністю не покриває, я не знаю, можливо, і ці не будуть повністю покривати. І так само маю проблему з тими контурами. Ось, чорненькі і біленькі. І також купила ще таких два нових наборчики. Їх вийшло п'ять. Два мені вже прийшло, ще три в дорозі. Вималюю на новій викрасці, покажу вам. Від Sharpie взяла таких два білих і один чорний. Білий такий товстенький. Теж до кінця не перекриває. Не білий, не чорний. Ой, чорний, чорний, верніше, гарно наноситься, а білий то ось так. Також ще новинка взяла такий акриловий лак матовий. Вказано, що він для акрилових картин, паперу, там для різних поверхностей. Є матовий і глянцевий. Тільки їх отримала, нічого ще ними не покривала. В подальшому я покрию і все вам також покажу. Вирішила зробити таке невеличке включення. Дістала з нижніх рядів всі гуанна, чорненькі двохсторонні. Хочу трішки переробити тут робоче місце і пізніше вам покажу.
Вирішила ще раз вам підключитися і показати <laughs> цей балаган. Я просто вирішила перекласти ланго і гуангна по-іншому трішки, щоб мені було зручніше. І потягнула всі маркери, все повигружала. З гуангну скинула сюди, другу гуангну скинула сюди, там з блискавками, тут е, спиртові. І оце вже сижу півдня гребуся. І думаю, як мені його тут все розставити. І так, нарешті я перебрала свої маркери, залишила ось ці. Так я тепер переробила своє робоче місце. І переробила нарешті викраску. Покрила все е, матовим лаком. Так, ось це новий набір. І ось це. О. І це два нових набори, яких прийшли відтінки. Ще три в дорозі. Поки що так.